Привіт, мої дорогі! Сьогодні ЗАЩЕБЕЧЕШ мов на рідній та норвезька в тапках для вас ми підготували визначену і невизначену форму іменників у однині і множині по-людськи, по-простому, на пальцях. О, для того, щоб легко утворювати визначену, невизначену форму, це коли ви говорите, типу, є якийсь об'єкт не конкретний для мене, да? не, не настільки важливо, який саме, а є конкретний. Тобто я вам розповідаю про цю машину, про цей стіл, про цей стілець, що він комфортний. Це в нас буде визначена форма. І в українській мові нам не потрібно до нього чіпляти якийсь там артикль, і взагалі роди в українській мові дуже-дуже легко, зрозуміло, ми собі чуємо їх, да? Це природні. А в норвежській так не працює. В норвежській мові роди не співпадають. Ви зустрінете, що, наприклад, будинок, у нас це він, а в норвежській мові це буде воно. О, і це показують нам артиклі. Але дуже важливо, щоб ви запам'ятали, що артиклі мають лише у нас іменнички. Ось іменник, не дієслово, не прикметник, а іменник. Чому це важливо? Тому що в норвежській мові ці слова, наприклад, риба – fisk, а рибачити – å fiske. І тут вже думаєш, боже, а куди ж той артикль його чіпляти? То треба думати, де іменник. То іменник – це хто що? Це ця риба, то риба має артикль, то буде en fisk, на, наприклад. А å fiske ми туди артикль не ліпимо, бо то дієслово. О, у нас на наших картках, якщо ви вивчаєте саме зі мною слова, ви знаєте, що я готую для всіх картки, да, щебетино картки, щоб ви могли грати наче в гру. О, і що цікаво, іменнички всі з котиком. О, дієслова, які ви зі мною вивчаєте, вони всі мають на зображення пташунчика. А прикметнички, прислівнички, тобто яке, яка, яке, як, нам показує киця Марися. То саме котик-муркотик у нас іменник. І саме котик-муркотик має артикль en або ei. Наприклад, як ця наша карта двісті сорок один, Arbeidsgiver, роботодавець, вона має артикль en. Да? О, тобто іменники його мають, а вибачте, до дієслів, до прикметників ми його не ліпимо. О, що треба знати? В норвежській мові артикль en, тобто якщо перед словом словничку, наприклад, en dusj, стоїть en, що показує артикль en? Він показує, що це слово чоловічого роду, тобто душ – це він. Артикль ei показує, що слово жіночого роду, наприклад, ei såpe – це вона. І ні, не так, як в нас воно, у нас же ж мило, це воно, а в норвежській мові м-м, це в нас ei såpe, мило, вона. О, і волосся. Тут співпало волосся в нас середнього роду. О, et hår, ми це бачимо по цьому артиклю et. О, і знаємо, що це волосся воно. О, що нам це дає? Тобто, якщо перед словом словничку у вас стоїть en, це він, ei, вона, et, воно.
М? Легко. Що тут за правило червоного прапорця? Це собі моє правило. Я собі отакого чого вчу, бо коли вивчаєте слова, дуже важливо пам'ятати саме, де середній рід. А де жіночий, чоловічий не так важливо. Далі поясню чому. Тобто ми прискіпливу увагу уділяємо всім словам, які вивчаємо, і там, де слово середнього роду, воно має або прапорець, або виділено червоним кольором. Щоб ви зосередили свою увагу і пам'ятали, що це слово середнього роду. І ще далі поясню чому. Класно, що в норвежській мові букмолі дозволено, це граматично буде вірно, сказати на все, що має артикль I, en. Тобто формально у вас є два артиклі, або en, або et. Тому що все, що має артикль I, ми маємо повне право замінити на артикль en. І тут у вас раз, легесенько, швидесенько ви зробили, що en тут, en тут і et. Тому, коли ви вивчаєте слова і звертаєте увагу, що слово середнього роду, їх пам'ятаєте, автоматично всі інші з артиклем en, вірно? Бо і на I, і на en ми можемо сказати en. А іменнички, якщо взяти в відсотках, то лише двадцять-двадцять п'ять відсотків мають артикль et, а всі інші en. Тому, звісно ж, якщо ви запам'ятаєте, що ось це, це, це слово середнього роду et, то всі інші у нас якого? En, чоловічого, і все, і погнали далі. О, але що ще важливо, наприклад, ви не пам'ятаєте якого, м? Не пам'ятаєте якого роду слова, який артикль застосувати? Ну, теоретично, якщо тут сімдесят п'ять вісімдесят відсотків, то якщо тиснете сюди, то попадете з більшою вірогідністю. То я б так би і робила. О, але то справа кожного. Є дуже хтось здібний, любить вивчати кожнісіньке слово, ну це реально, це для мозку занадто, я противник. Так ось, як же ж утворити з якогось там душу, да? З якогось там мила, з якогось там волосся, конкретне волосся, конкретне мило, конкретний душ? Тобто, коли я просто не просто кажу якийсь там душ, а я вам за свій розповідаю, що там щось, або показую продавцю, я хочу цей душ купити, так? О, то в нас в невизначенні en душ, якийсь там душ, а щоб утворити визначений, ви просто цей артикль en переносите назад. І у вас вийде dusjen. Було у вас мило en såpe, і ви переносите артикль назад. І тут у нас såpen, конкретне мило. Було якесь там волосся et hår, а я вам зараз піду в перукарю на своє жаліться, бо мені зачіска там сподобалась чи не сподобалась. Я про своє волосся буду розказувати і хочу показати, що ось це волосся. І я скажу håret. Тобто оце те піде у нас назад. О, тобто ось вам той самий приклад. Тобто був en dusj, dusjen, en såpe, såpen, et hår, håret. Артикль мігрував спереду назад. І я це називаю правилом хвостика. Так ось, як ви думаєте, коли ви хочете зробити визначену форму, що перше має прийти в голову? Яке питання? І всі артикль. Ну, типу, да, але не зовсім. Перше, ви говорите про один предмет чи про декілька. І це принципово важливо, бо все те, що ми з вами щойно проговорили, стосується лише коли іменник в однині.
Тобто, якщо перед ним стоїть артикль, то це однина, це не множина. Не може стояти артикль, якщо далі про декілька предметів йдеться мова. І це дуже важливо, бо у нас потім каша в голові, коли ми говоримо. О, тобто, якщо у вас стоїть en dusj, там є артикль, то це вже один душ. Це не багато душів. В множині артикль спереду нема там його. О, якщо про це правило хвостика я його називаю, бо той мігрує артикль спереду назад, це в нас тільки стосується чого? Однини. Тобто, якщо говорю про один душ, про одне конкретне волосся, то то у нас ось тут, да? І ми представляємо артикль. Вони визначені. У нас артикль спереду, а в визначенні, як цуцика конкретно, артикль має бути як хвостик ззаду. О, тобто en dusj не визначена, dusjen визначена. Але якщо я говорю вже про два душа, да, два предмета, забудьте, я вас дуже прошу, забудьте щось робити з тим артиклем, бо ви його відкидаєте, його нема. Все, що ви робите, це додаєте якесь закінчення. Їх варіанта два. Або R, або N. Якщо це якісь небудь душі, то буде R в кінці слова, а якщо конкретні, то буде N. Як ви можете побачити на наступному слайді. І ось, знову ж таки, наш хвостик N мігрує в кінець слова. Був en dusj, став dusjen. А якщо я утворюю множину, то хвостика ніякого нема. Є лише закінчення. Це або закінчення «е», або закінчення «ене». В невизначеній формі якісь там ці душові кабінки, чи там що буде душе, а визначені душене. І да, вас дуже гарно вивчають там на цій інтродукційній з вами програмі, що є виключення, є таке важливе, якщо середнього роду, да, є таке виключення, короткі слова середнього роду в невизначеній формі не чіпляють «er». Тобто був будинок et hus, декілька якихось там будинків буде hus. Артикля вже ніц нема, але і «er воно не чіпляє, да, є таке виключення. Але в визначеній формі буде husene, тобто воно чіпляється в будь-якому випадку. І це виключення не одне, тим, там тих виключень, це важливо знати, але не думайте, що так з усіма словами працює. Те ж слово et sted, да, якесь місце, о, то воно в множині буде steder, хоча, по ідеї, мало б не чіпляти. Тобто дуже багато всіх нюансів, але головне тут так. Однина, угу, щось я роблю з артиклем, переставляю спереду назад. Множина артиклю там ніц нема, там тільки закінчення або «er», або «ene» у визначенні. О, от і все. І хочу вас запросити, звісно ж таки, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал «Защебечеш, мов на рідній». А хто хоче трішечки більше і почувати себе з норвезькою мовою, немов вдома, в теплих тапочках, з кавусіком, то записуйтесь на платні «Норвезька в тапках» і курси, і телеграм-канал. Цікавить? Пишіть внизу, хочу на курси, скину вам інфо, або пишіть мені на електронну пошту.